тисяча шістдесят восьмий розділ Ван Пісу. В принципі, цікавий, і саме з нього починається відлік до кінця арки. Лайки і підписка, і let's go на Grand Line. Обкладинка вже другий розділ підряд оповідає про сутичку між Джаджем та Кейсаром. На цей раз ми зверху бачимо флешбеки і вчених, силуети яких чомусь затемнені. Хоча склад групи ми знаємо, але може бути і таке, що ведуть нових персонажів. Так як арка присвячена Вегапанкові, то на цей раз Ода починає розкривати його мрію. Він закладає в нього частинку Тесли з його ідеєю про передачу енергії і трішки Жака Фреска. Вегапанка потрібно сюди відправити, щоб він це придумав і всі перестали у рахи купляти ресурси. Це, звісно, вирішить одне питання, але не факт, що це зупинить війни. І, звісно, в нього б все вийшло, навіть кошти були, але коли під боком світовий уряд, на жаль, ти нічого не зробиш. А якщо кораблі зникають, то відповідно рано чи пізно до тебе відправлять маринів. Але тут випадок особливий. За Вегапанком прийшли елітні агенти, які підпорядковуються тільки Тенрюбіто. І як я розумію, то саме Вегапанк буде наступним накамою на кораблі. Такий персонаж виглядає якось нестандартно, тому може Ода і вирішив взяти його на корабель замість Морквинки і Ямато. Луфі не міняється, завжди знаходить не ту причину, щоб узяти на корабель. Наприклад, він сприймає Вегапанка як смішну голову. Коли узяв Чопера, йому було все рівно на медичні здібності. Головне – це круті трансформації і запас м'яса. Монстри з Тривербарку чисто були прикольними, ось він і хотів собі взяти їх в команду. Другий цікавий момент полягає в тому, що Луфі не хоче бути героєм, тому постійно збігає. Так, він насправді революціонер, але він хоче піратську романтику і саме тому відстороняється від цього геройства. Якості Луфі не дозволяють йому бути піратом в ідеальному для нього амплуа, яким надихався Луфі. Ну ще він не бачив заскоки Шанкса, а тільки його добру сторону, ось і перейняв її. Сам Вегапанк зникає і в реальному світі знову співпрацює шість тіл. Чи буде брати він з собою всю станцію, чи частково вмістить її в окремий механізм, чи буде плавати всі шість тіл з мугіварами? Питання досить цікаве, особливо коли Атласа шотнув Лучі з Рокугана, і вона тепер виглядає трішки механізовано. Вегапанк активує інших серафімів, Хенкок, Міхоука і Джінбі. Яку сторону займає Сентамару? Що Вегапанк йому так довіряє, чи його теж в меч впихнули? Ну і так, Шака більше за всіх команди віддає, тому й виглядає як лідер. Ну і подивіться, як виглядає Санджі з Робін, який одразу її закриває. Буде смішно, якщо він їх зведе як пару в кінці Ван Пісу, а у фанатів точно пригорить. Кума нарешті використав свій пліт і кудись перемістився. Буде він летіти дня три чи швидше, дізнаємось вже в наступних розділах. Джеверлі, Бонні знову в маленькій формі, а отже в цій формі вона може швидко відновитись. Питання до чортовки Стусі, звідки в неї знання про Вегапанка і всі пастки на шляху вона знає. Є безумна ідея, яка полягає в тому, що вона його донька або клон. Інша, що для неї хтось шпіонив. Ну, або вона сестра Бонні і була тут разом з нею, що виглядає досить абсурдно. Або Ода придумає щось інше. Дуже сильно гадати я не хочу. Каку чисто не змінює своєму персонажеві, щось там дивується, грає. Роб Лучі не панькається, використовує Серафіма і просто переміщується на острів. Ну що, по ідеї Лучі має відкисати від Луфі, і баланс сил з Скайлінгом буде проблематично використати, бо дуже велика різниця в силі. Особливо, коли ти знаєш, яких опонентів вже переміг Мугівара но Руфі. Або це буде мемна стичка, що й ймовірніше за все. Й Мугівари просто збігають. Другий варіант – Луфі просто бліцає Лучі й Вегапанк покидає острів, бо небезпечно, й направляється з Мугіварами на Ельбаф. Й самий нерозумний – дати Лучі королівську хакі, чи якось зрівняти його з Луфі для битви. І який же погляд в кінці класний. Ех, стільки років пройшло з тієї битви. Хоча Луфі, як завжди, звернув увагу на головну небезпеку – голуба. Ось він то й знаходиться вище за Імсаму і взагалі всіх персонажів. Так як було переміщення, Зоро з Бруком продовжують чилувати, хоча зустріч з Каку по логіці речей має також закінчитися легкою перемогою Зоро, який наносив вагому шкоду Кайдо. Взагалом розділ нормальний, так би мовити, підготовчий до наступного, хоча для розкриття Вегапанка це добре. І коли ти робиш аналіз персонажа і все є в одній арці, то тобі простіше його робити. А як вам розділ? Що сподобалось, а що ні? Пишіть свої думки в коментарях. Вафайль!